Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі браття і сестри, дорога сім'я духовна, вітаю вас з тою неділею святою. Дякую всім за ту молитву, яку явив нам Господь у святій літургії, де ми разом, як в молитві сказано, єдиними устами і єдиним серцем славили всесвяте ім'я Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні на літургії читалося дві Євангелії, адже сьогодні неділя після Воздвиження, де вчора святкувалося велике свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього, і де вчора читалася Євангелія про страждання, де ми мислено переносилися на гору Голгофу, де страждав Христос, співстраждали з Ним, тому що коли читаємо Євангеліє, як один святитель, угодник Божий, сказав, коли читаємо молитви, ми розмовляємо з Богом, а коли читаємо Євангеліє, то Господь розмовляє з нами. І сьогодні також в церкві читалося дві Євангелії, одне Євангеліє про хрест Господній, де Господь сказав ученикам: хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій за мною і йде. Бо хто хоче зберегти душу свою, той занапастить її, а хто погубить душу свою заради мене і Євангеліє, той спасе її. Бо яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Каже Господь, хто посоромиться мене в роді цьому перелюбному і грішному, того і я посоромлюся, коли прийду з ангелами святими. І також сьогодні читалася Євангелія про таланти, де Господь завжди багато говорив притчами до своїх учеників, до апостолів, до людей, щоб вони розуміли зміст і бачили духовний зміст притч. І багато в Євангелії є притч для того, знаєте, як священник перед Євангелієм читає молитву, і там сказано: Господи, відкрий духовні очі серця людського, сердець людських, щоб розуміли вони ту істину Євангелії. Бо саме Євангеліє розуміється тими духовними очима, духовним спогляданням. Це не є книга, хоча вона є книга історична, але вона є книга, насаме перше, духовна книга, багатогранна книга. І В Євангелії, читаючи притчі, ми через букву, як псалмопівець Давид каже, що буква вбиває, а дух оживотворяє. Через букву ми входимо у духовне бачення, в духовне розуміння Святого Письма. І от сьогодні оце Євангеліє хочу наголосити на цій Євангелії, другій, які ми читали, притча про таланти. Коли господар, напевно, всі ми знаємо і не раз читали, коли господар від'їжджав в далеку дорогу і покликав своїх рабів і кожному дав таланти. Що таке таланти? Це була грошова міра, один, грошова одиниця срібна. І дав таланти. Одному він дав п'ять талантів, одному два таланти, а іншому один. І що ми бачимо? Цей, що мав п'ять талантів, примножив ще п'ять. Той, що мав два таланти, ще примножив два таланти. А той, що мав один талант, закопав його у землю. І ось приїжджає з далекої дороги господар і кличе своїх слуг, щоб дали відповідь, щоб від, відчиталися перед ним, так як кожен господар дає якесь завдання своїм рабам чи своїм підданим, і він завжди хоче, щоб вони дали відповідь. І приходить до нього перший того, що дав йому п'ять талантів, і дає йому, і каже: господарю, ось я, ти дав мені п'ять талантів, я ще п'ять приніс. Господар каже: гаразд, рабе добрий і вірний, в малому був ти вірний, над великими поставлю тебе. Цей, що мав два таланти, так само, ще здобув два таланти, і господар каже: гаразд, рабе добрий і вірний, ти був малому вірний, над великими поставлю тебе, увійди в радість господаря свого. А той, що мав один талант, підійшов і каже господарю: я знав, що ти злий, що ти збираєш, де не сіяв, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я зі страху закопав свій талант. І господар каже: рабе лукавий, ти знаєш, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав, але ти все одно не послухався голосу мого. Треба було віддати купцям цей талант, і вони б тобі вернули в два рази більше.
І що сталося з тим лукавим рабом? Господь, господар вкинув його в темряву, у в'язницю, тому що він не послухався, він змарнував той талант, змарнував той дар, який господар дав йому, нічого не робивши. Що означає ця притча, дорогі у Христі браття і сестри, і як її можна розуміти в нашому житті? Кожному Господь дає якийсь талант. Ми бачимо, один вміє малювати, один вміє, один будівничий, інший композитор, і кожному Господь дає різне, як сказано, те, що він може вмістити. І цей дар Божий людина має примножити в цьому житті. Як примножити? Щоби догодити Богу і догодити людям, і допомогти людям, Богу і ближньому, виконати своїм талантом, тим, тим Божим даром те, що Господь дав, примножити його. І бачимо в сьогоднішній день одні примножують, а інші закопують цей талант, закопують в землю. А як його закопують? Піддаються суєті, піддаються гріху. І цей талант він не примножує. Цей талант він закопує в землю. І він не дає того плоду, який Господь чекає від нього. Бо сказано, по плодам вашим пізнаю вас. І так само цю притчу можна привернути до того, що так само Господь дає нам талант і міру віри, бо кожна людина народжується, і ще змалку, коли підростає, Господь в серцях людських, саме перше через хрещення, миропомазання, дає нам цей внутрішній закон, закон любові. Бо сказано, закон Божий записаний в ваших серцях. І коли людина керується тим законом Божим, законом совісті, то тоді людина виконує Божий закон.
Навіть не знаючи Святого Письма, людина може спастися, бо навіть ті люди, які десь ще колись жили, ще до Христа, або тим, там, де не було просвічене світло Євангелія Христове, але, але в них було внутрішній закон, закон Божий, який записаний в серці людини. І якщо вони той закон примножували, цей талант, цей дар Божий, тоді вони спаслися. І кожному Господь дає міру віри, що людина може вмістити. Але ця віра наша повинна бути чинна добрими ділами, тому що знаємо, що віра без діл мертва. Мало того казати, що я вірую, але й біси вірять, але тремтять. Віра повинна бути чинна добрими ділами. Дав Господь цей дар. Ти повинен працювати, ти повинен примножити. Бо я в кінці сказано, кому хто має, тому ще додасться, а хто не має, тому відбереться. Дехто подумає, невже Господь такий жорстокий, як, як той бідний, що не має нічого, то від нього ще він відніме. А той, що має там аж за, занадто, то тому ще й додасться. Це йдеться не про багатство, це йдеться про духовне багатство. Коли людина не має його в серці, коли людина не відчуває, що прийшла свята неділя, треба прийти до церкви, треба воздати Богу цей день, помолитися, подякувати. Значить, в неї нема того духовного багатства. Вона не примножила. Господь дав їй десь там, в таїнстві хрещення, ту благодать Духа Святого. Це зерно, яке мало прорости. Але воно не проросло. І це не тільки вина тої людини, це вина батьків, тому що не привели до церкви, не навчили молитися, не прочитали Євангеліє, не дали цей поштовх. Це вина хресних батьків, які беруть на себе відповідальність, стоячи під Хрестом, обіцяють, священник каже, обіцяєте вірно служити Богові? Обіцяємо. Але це все зводиться тільки до тих пустих слів.
І приходить так, що Бог дає цей талант людині в таїнстві хрещення, цю благодать, яку ми повинні вже самі примножувати. Самі. Бо сказано, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не той, що стоїть, не той, що просто встав і стоїть. Так я вірую. Але вірую на Пасху, і наша віра зводиться до тих зовнішніх обрядів, а сіль вичерпується. Нема тої солі віри. Як Господь казав до апостолів, ви сіль землі, нема тої основи, нема тої праці. А прийде час, кожному дав Господь нам той талант, кожному дав. І прийде час, що Господар покличе нас, що треба буде здавати звіт. Та як кожен, хто десь робить, начальник дає якусь, якесь завдання. І потім треба відзвітуватися, що ти зробив. Якщо не зробиш, виженеш з роботи, буде погано. Так само Господь, який вищий над всіма, дав нам тут якийсь талант, якісь можливості. Але для чого дав нам? І це все не, не від нас залежить. Бо багато хто думає, що це наша заслуга, що Господь дає багатство, владу, гроші. Це не наше. Воно все від Бога. Бог дав, Бог взяв. В один момент Він може дати і один момент може взяти. Згадаймо старозавітнього Іова. Я не раз його, прич, його наводжу історію старозавітнього праведника Іова. Наскільки була віра в нього велика, як він каже, Господь дав, Господь взяв. Вмі, вміли, могли приймати добре, треба приймати і зле. І так само Господь все це дає нам, оці таланти. Це є символ Біблії, духовно-символічне значення, можна багато казати. Талант – це дійсно талант, яким Господь обдаровує нас, природній талант. Можна розуміти це як міра віри. Одному Бог дає одну міру, іншому іншу. Але один закопує цей талант, а інший може з меншого, а примножити більше. Бо буває так, є в людини якісь можливості, що вона може, і їй легко це вдається, а вона марнує. А є людина, якій важче вдається, але вона працює кожного дня.
І тоді дає плоди, і вона перевершує, і тому, що більше дано, він змарнував це. А тому, що, можливо, важче діставалося, а він примножив це і допоміг, і, Бо, і догодив і Богу в саму першу чергу. Бо саме перша наша ціль в житті – це догодити Богові, а потім вже людям. Бо як є дві заповіді? Возлюби Бога всім серцем, всією душею, всією мислею своєю. А інша заповідь подібна до неї – возлюби ближнього як самого себе. На цих двох заповідях закон і пророки. І своїми тими талантами, яким Господь дав, ми повинні догодити. Ціллю нашого життя є примножити. Бо коли станемо на цей страшний суд перед Богом, бо буде, знаємо, загальний суд, а буде і індивідуальний суд, коли покинемо це грішне життя. Коли Господь покличе нас, не знаємо ні дня, ні години. Так само Господар не казав, коли Він приїде. Він дав і поїхав. І так само Господь залишив нас тут, вознісся на небо, але обіцяв другий раз прийти. І не знаємо ні дня, ні години. Не знаємо ні дня, ні години, коли Господь покличе нас і коли ми станемо на цю відповідь. Чи готові ми? Задаймо собі запитання. Чи готові ми? Чи примирилися ми з Богом? Чи ми ще живемо у своїй гордині, у своїй непримиренності, керуючись тими тваринними інстинктами, що їсти, де зодягнутися, і тільки оцим матеріальним нашим, плотським, а цей дух духовне десь загнали, десь закупали всередину, десь воно там у тому всьому бруді валяється оцей дорогоцінний камінь, яким є наша душа. Бо друге Євангеліє, яке читається, яка користь людині, коли весь світ здобуде, а душу свою занапастить? Нема ніякої користі, бо все тимчасове, дорогі. Пам'ятаймо про це. І поки є наш ще час, поки ми ще тут на землі, Господь дає нам встати зранку, насолоджуватися, як псалмопівець Давид каже, як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти. Поки є ще час, стараймося щось примножити для своєї душі, не тільки для тіла. Бо все суєта суєт, каже Еклезіаст.
Нічого немає вічного під сонцем. Тільки Бог є вічний, і Він живе у вічності. Ми залежимо від часу, і ми повинні це пам'ятати, що тут на землі грішні ми залежимо від часу, але ми сотворені для вічності. Сотворені для вічності. Тому що ми є образ і подоба Божа. Я образ несказаної Твоєї слави, хоч і ношу рани гріховні, співається в церковних піснеспівах. Так, ми цей образ Божий, який Господь нас створив і дав нам ці привілеї. Вінець творіння. Навіть в старозавітніх книгах сказано, ви боги. Так? Але як боги? Це не означає, що ми повинні возгордитися і сказати, я Бог. Ні. Ми боги по благодаті Божій. Ми, наша ціль з'єднатися з Богом воєдине. Так як е, дуже гарно порівнюється е, один священник, мені дуже його порівняння подобається, каже, як той шматок заліза кидаєш в вогонь. Коли він, е, коли воно без вогню, тоді воно холодне. Але коли кинеш його в вогонь, воно розгоряється і з'єднається з вогнем. Воно палає, але не само по собі, а за допомогою того вогня воно розкалюється. Так само і ми. Ми в потенціалі повинні з'єднатися з Богом, але не самі по собі через гординю свою, а тільки як Бог, немов цей вогонь, коли ми з'єднаємося, злиємося з Ним, ми самі станемо тим вогнем, самі з'єднаємося з Богом і будемо разом з Богом. Бо Господь нас любить. Бог є любов. І вчора гарно було, ми читали Євангеліє, що дійсно ми викуплені дорогою ціною крові Христа. Кожен з нас. І ми повинні цінувати це. Цінувати. Хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. І за мною йде. Як зректися? А просто. Здається, просто, але водночас важко. А чому важко? А тому що ми так прикипіли до того земного. Ми так інколи свої інтереси хочемо поставити вище Бога, або так Бога вписати в якісь певні свої рамки, свого Бога придумати.
І все. І жити так. Але жити в омані. От я собі в уяві того Бога свого намалював, багато хто каже, я можу сам спастися, не треба до церкви ходити. Я там, е, ще в мене Бог в душі і все. От багато людей так кажуть, правда кажуть, ходи до церкви, просиш, говориш з людьми, просиш, прийдіть до церкви, в мене Бог в душі. Ну, та в душі, але це добре, що Бог в душі. Але чи дійсно він в душі є, чи просто це прості пусті слова? Бо сказано, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благословен, хто працює, хто ту віру примножує в своєму серці. А не так, що я християнин тільки для того, щоб Пасху посвятити і яблука принести на Спаса, чи ще щось інше. Оце зовнішнє і все. Але немає того. Обряд, він тільки наближає, це зовнішнє, це немов ця одежа. Але з'єднатися з Богом, піднятися вже на висоту тої духовності, зрозуміти волю Божу щодо нас, іти тим шляхом. Це все в наших руках. Господь дав нам вільну волю. Вільну волю. І ми повинні бути християнами практикуючими, не тільки зовнішніми. А скажи комусь, що не православний він. Багато сьогодні людей, які не в церкві, от зайдемо на базар. Скільки там людей? Але вони до церкви не йдуть. В них в день починається е, піти на базар. Добре, пішов на базар, але прийди ще й до церкви. Але він забуває церкву, а згадує тільки, коли щось таке лихо сталося. Батюшка, моліться, бо зле. Тоді вже Господь, і через це Господь кличе людей. А так він забуває, але скажи йому, що ти не православний. Як не православний? Я православний. І ще, ще й канонічний. Але чи дійсно ти православний? Чи дійсно ти живеш за тими принципами тої моралі, того вчення Христового, тої молитви? Чи дійсно ти молишся? Чи ти такий зовнішній, закопав десь свій талант і уявив собі такого, таке православ'я якесь оце, тільки обгортку, знаєте, лишилася цукерка з'їджена, А лишилася тільки якась обгортка отака. Прийти до церкви, як в музей, подивитися на ікони, гарно десь там на Пасху, поставити свічку, і все, і на цьому віра закінчується. Все, а це все десь закопано далі. А коли приходиться, що дійсно жити по-православному, трудитися, тоді де ця віра? Де дівається православ'я? Де дівається любов до Христа? Свої інтереси шукаємо. Свої, а не Божі. Але пам'ятаймо, дорогі у Христі, браття і сестри, яка користь людині, що весь світ здобуде, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Нічого. Багато було завойовників, які думали, що будуть вічно жити, і зараз є. Зараз є. Кому дає Господь багатство, він думає ще, ще. Забуває пожертвувати на храм, забуває пожертвувати на сиротинець, на лікарні, коли на бідних, вбогих. Але він забуває, що це не його, це Господар йому дав той талант. І він повинен його примножити. Примножити його. А примножити як? Бо, скажемо, не знаємо, що не те, що ми, парадокс такий духовний, не те, що наше, що ми візьмемо, а те, що ми віддамо. Оце, якщо ми віддамо щось, поділимося з ближнім, оце наше. Тому що це, що ми візьмемо, це не заберемо на цей світ. Пам'ятаймо про це. І в своєму житті примножуємо. Кожен з нас є індивідуальність. Кожен з нас має, Бог сотворив нас індивідуальними, єдині ми духом, Богом, але водночас індивідуальні. І кожен з нас дорогий для Бога. Господь кожного з нас любить. І отак покажімо пальцем на себе, що мене Господь чекає у вічності. Кожного з нас. І кожного особисто. Нас Господь чекає там. І ми станемо перед Ним. Але вже в нашій, в нашій владі почути, що Господь скаже. Чи скаже: гаразд, рабе добрий і вірний, в малому був вірний, над великими поставлю тебе.
Оце ми повинні почути, дорогі у Христі, браття і сестри, а не ті слова, які почув оцей останній раб, який закопав той талант, якого кинули у темряву, який відійшов, якого не прийняв цей господар. Пам'ятаймо про це. Примножуймо ті дари, ті духовні дари і всі свої можливості скеровуємо для того, щоби догодити Богу і догодити людям, щоби виконати ті дві найголовніші заповіді любові, які дає нам Господь. І хай йому за все буде слава, честь і поклоніння єдиному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духові завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу!